Все починається з віри. Знаєте, кожен наш шаг починається з віри. Навіть ковчег спасіння колись створився по вірі. Чому? Бо Ной, він отримав откровення. Він прижив, він почув це розуміння, що буде потоп. І Господь його послав проповідувати, казати людям, буде потоп, прийдіть до Бога, не грішіть. І він проповідував, хоча на нього дивилися, як на дурачка, але він проповідував. Він настільки довіряв Господу Богу, настільки його була довіра, і він зробив все так, як сказав йому Господь. І він врятувався, врятувався він, врятувався він і його родина. Так і зараз в нашому світі залежить від нашої віри. Якщо ми довіряємо Господу, все, все довіряємо Господу, Він врятує. Якщо ми кажемо, що ми будемо слідувати за Ним, Господи, я тобі довіряю, справді довіряю, то Він буде з нами, бо віра спасає все. Вірою ми рятуємося. Знаєте, і віра робить неможливе. Навіть з віри, навіть з віри була створена церква живого Бога. З віри, бо увірувала маленька дівчинка. Увірувала, вона почула, вона знала, і вона відкрила церкву. Увірувала вона так, що вона врятувала своїх близьких та рідних. І продовжувала рятувати людей, приводити до Бога, продовжувала закликати. Вона не знала, що буде в її житті, але вона вірила і йшла. Так і ми. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо. Але ми маємо вірити. З кожним кроком вірити, що які б катаклізми, що би страшно, хвороби, щоб не було, ми маємо вірити, довірити це Господу і знати, що Господь нас врятує.